Хочеш в Росію? Forever. Ну, тут пару пощочин довелося дати, поки він в себе прийшов. Нічого, потім ще я відстрелювався, так і відійшли. Я вийшов з машини на швидкості вісімдесят кілометрів у час. двадцятий рік це був такий табір собі відпочинок. Я не здамся.
Не здашся.
Ні, у мене граната завжди з собою. Страшно все там, я не скажу, що я не боюсь. Страшно, реально страшно. Я завжди своїм хлопцям кажу, хто за мною заходить, той виходить.
Ну, так.
Кажу, нічого не знаю, нам горілку пить після перемоги. Я тобі скажу, вони непогано інструктують, але те, що вони розказують, тут воно не працює.
Не працює.
Да. З людини війну не виведеш. Це діагноз, і це не я сказав. Це навіть не мої слова. Сидіть на диванах, вам там видніше. Репарації, репарації, репарації. Бо я українець.
А, Микол, скажи мені, будь ласка, по-перше, запитаю про позивний. Чудовисько.
Від слова чудо.
Ти чудиш? <laughs>
Я можу дістати, що хочеш.
Ага. А Путіна можеш дістати?
От не виходить.
Блін, <laughs> шкода. Ти бачиш, значить, не все поки що можеш. Скажи, чудо — це добре, але ж я знаю, що ти у цій вишиванці, вона як оберіг, да? Ти в неї, у неї воюєш.
Да. Да.
А чому саме у вишиванці?
Бо я українець.
Вон, хтось подарував чи цю купив, да?
Цю купив. Да. У мене ще є одна з довгим рукавом, теж в ній воюю.
Угу.
Ну, по сезону.
По сезону. А ти воюєш з якого року?
З двадцятого.
А з двадцятого. Чому вирішив піти воювати?
Мого друга поранило було, він був мінометником, і пішов.
Гарне рішення.
Так і вийшло.
А, друг, ну, все нормально?
Інвалід. Нога на місці, але погано ходить.
Погано ходить.
Да.
Зрозуміло. Чому саме мінометник? Не тому, що ж, напевне, друг, чи саме тому?
Не знаю, мені подобається великий калібр.
Угу. <laughs> Що в твоїй професії головне?
Прикрити піхоту.
Піхота, потім ви.
Да.
Як ти ставишся до піхотинців?
Це мої побратими, я не знаю, це сім'я. Я по-іншому не можу сказати.
Ну, вони ж завжди, як живий щит, стоять попереду.
Майже. По нам прилітає не менше.
Майже. Але які лайфхаки є в тебе, як у мінометника? Чого ти вже навчився, може, чогось такого, чого не було раніше?
Не знаю, ми працюємо дуже швидко.
Угу.
Як пояснити? От є міномет, він працює, нас запрошують. Треба туди-туди відпрацювати. Ми робимо дуже швидко це.
А відходите як? Щоб вас не...
Ми відходимо останнє, після піхоти.
Ви після піхоти.
Це якщо відходимо.
Угу. А, скажи, будь ласка, а, от е, перший твій бій, ну ти ж не був професійний військовий.
Ні.
І пам'ятаєш перший твій бій, от вийшов на поле бою.
Да, це в двадцятому році було.
І як?
Ну, як, відпрацювали все нормально, але після бою руки отак от ходили. <laughs> Да.
Адреналін. І як до тями приходив?
Нічого, нормально, поїв. У мене як стрес, я кушаю.
До тями. А, <laughs> я зрозуміла. Ну дивись, поки ти на стресі, щоб ти потім, знаєш, тебе не закотили туди, на поле бою.
<laughs> Нормально.
Якби ти зміг пожартувати, чорний гумор, от після першого бою, які в тебе думки одразу виходять?
Чи попав я по цілі?
Попав?
Конечно.
Якби була можливість тобі щось сказати російському солдату, що б ти йому сказав?
Нічого, зарізав би. Вибачай, що так. Взагалі нічого не сказав би. Після смерті брата, от у мене реально, ми тоді заходили, і у нас був час поспати, там бліндажик був, ми лягли спати. Мені наснився сон, от, що мені відірвало великого пальця на правій руці і кров ішла. І от я чесно, я тоді зрозумів, що щось сталося. От реально, я не знаю, якийсь сон віщий, що... Я ж кажу, ми змінилися, і тоді от така ситуація. Мені сказали, брат загинув. То я не хочу до них звертатися, от реально, не знаю, що мене десь клацнуло там всередині, але не хочу.
Угу. А, скажи мені, будь ласка, от багато твоїх друзів загинуло, і от перша така історія, ну, скажімо, що через яку ти переступив для того, аби зрозуміти, що це таке.
Це було третє березня двадцять другого року, ми в засаду попали. Нас розстрілювали з п'яти-шести метрів. І шість чоловік наших тоді не вийшло, це тільки з мінометки тих, кого я знав. Нам вдалося більшій масі вийти, так довелось мені командування на себе прийшлось брати, і я вивів хлопців.
Які були думки, знаючи, що ви потрапили там в оточення?
Ніяких, просто робота. Думки були потім, коли вже ми відійшли і далі відходили, і оце все кільшувалося тільки тоді.
Ти колись собі задавав запитання щодо ймовірної, ймовірності полону, якби от брали в полон?
Я не здамся.
Не здашся.
Ні, у мене граната завжди з собою.
Кардинальне вирішення питання.
Тільки так.
Як ти ставишся до того, що ми, ну, багато, да, у соцмережах викладають, як російські солдати знущаються, калічать, вбивають наших військових полонених?
Саме тому я з ними і не хочу говорити.
На тебе це якось діє, деморалізує?
Як загартовує, більше сказати так. Я хочу більше вбити його.
Угу. А ти, твій брат, ще один брат, всі воюють.
Да.
Навіть не знаю, як запитати, мама як це все переживає.
Важко. Але вона у нас молодець, вона тримається.
Розкажи про братів.
Ігор, він для мене батьком, можна сказати, був. От Ігор Вова, не двійнята.
Угу.
Він завжди, він на п'ятнадцять хвилин за Володю старше. Вова мені зростом отакий. Він невеликий.
Угу.
У нього позивний дід. У Ігоря був прапорщик. Він сам військовий і на пенсію пішов, а як почалось вторгнення, він пішов воювати.
Ви якось обговорювали втрьох, йдете ви воювати, радилися?
Ні. Ні.
Ви одночасно пішли?
Кожен? Ні, я з двадцятого року воюю, Ігор і Вова пішли в двадцять другому вже ж, після вторгнення.
Що з братом трапилось?
Попав під артобстріл.
Ти казав, що він недалеко від тебе, да?
Да, це я потім, мені не давали довго його координати, де він, його тіло більше тижня не могли забрати. Це, виходить, теж Бахмут, але туди північніше, де Підгороднє, може дивились по карті, там є заправка, асфальтний завод.
Угу.
Це там, туди він служив в дев'яносто третій бригаді, це Холоднояровці, а я ж в Айдарі. І ми з дев'ятнадцятого на двадцяте число заходили на позиції, ми повинні були двадцятого штурмувати. Ми штурманули позиції, взяли, і там ми пробули десь до двадцять п'ятого числа, до двадцять шостого нас зняли з позиції, ми задачу виконали на штурмовий батальйон. Тобто ми штурманули, закріпилися, нас поміняли, ми виходимо, відновлюємося і знову на штурми йдемо.
Угу. Так.
І я приїхав, з братом зв'язку не було, я попросив своє керівництво, щоб узнали. Вони позвонили, мені сказали, брат двісті.
А що ти в цю хвилину відчував?
Я не можу описати, чесно плакав.
Плакав.
Да.
Чоловіки плачуть. А другий брат також воює?
Так.
Як ви потім спілкувалися на цю тему? Не було бажання звільнитися з лав З С У? І взагалі забути все це?
У мене точно ні за Вову нічого не можу сказати. Воюєш?
Воюєш. А, да, слухай, така історія дуже важка, тому що коли втрачаєш на війні людину, яка там рідна, то як це пережити, я не знаю. Де ти береш ці сили це все переживати?
Мама дає.
Мама дає.
Дружина.
Мама, дружина, вони, вони під, підгартовують, да?
Сестри. Да.
А, як дружина сприймає те, що ти, ну, не на курорті?
Її брат теж воює.
М?
Її брат теж воює.
У вас вся родина воює?
Ну, майже. Дітей не пущу.
Угу. Скажи, будь ласка, от ви стільки віддаєте країні, захищаєте її, але ти ж розумієш, що війна ще довго буде, да?
Угу.
І що після війни?
Поки не знаю.
Думок не було?
Ні.
Ну, ти залишишся військовим чи чимось іншим будеш займатися?
Не знаю, але якби свій опит треба комусь передавати теж.
А, що ти мені скажи, от ти відчував перший момент, коли тебе поранено було?
Нічого. Я вийшов з машини на швидкості вісімдесят кілометрів у час.
Вийшов.
Вийшов, да. <laughs> Ну, так це можна назвати. <laughs> Коли я встав на ноги, з мене злетіла каска, наушник розбився об каміння.
А що трапилось?
З танка стрельнули.
З танка?
Так.
А, всі військові кажуть, що саме страшне – це танк, тому що там від, ти не чуєш пострілу, а вже прильот.
Да, там іде приход, потім тільки ти виход чуєш.
Боже, якийсь кошмар.
Угу.
І скільки вас людей там було, і скільки вижило?
Нас було троє, і всі троє вийшли. Я завжди своїм хлопцям кажу, хто за мною заходить, той виходить.
Ну, так.
Кажу, нічого не знаю, нам горілку пить після перемоги.
А, щодо поранення, що ти перше робив? Чи хтось допомагав тобі?
Перше, я коли <laughs> вилетів з машини, побіг доганять машину, тому що вона проїхала метрів сто і стала. Я біг до хлопців, я думав, їм гаплик.
Угу.
Коли ні, вони вилазять з машини, ми ж бігом, я кажу, в посадку, в посадку, ми забігли в посадку. Там давай обдивлятися один одного, перемотуватися хто як може. І потім мені кажуть, та й кров, його точно кров. І тоді в мене тільки заболіла нога. І до цього моменту вона в мене не боліла.
На адреналіні. Угу.
Да. Ну, я подивився <laughs> на причандали, чесно, це саме перше, що <laughs> розстібнув штани, за все на місці, слава Богу.
А нога то не важливо, да?
<laughs> Потім я наклав собі турнікет, все, наклали турнікет, хлопці мені допомогли затягнути.
Угу. Угу.
Я кажу, треба виходити. І там дорога така, ну неважливо, і через болотце нам прийшлось лізти, тому що туди не обстрілюють. По, прям, по прямому шляху виходити — це смерть, там відкрита дорога.
Угу.
Ну, перелізли через болотце, потім я виламав свій костилик такий з рогачика, і ото. Ми більше двох кілометрів виходили, десь два з половиною ми пройшли пішки, коли їхала Б М П, і нас ото підібрали, хлопці підвезли.
А, скажи, будь ласка, от а, після того, як тебе забрали, відвезли на стабпункт, що взагалі на стабпункті відбувається? Чи тебе до лікарні одразу від...
Ні, мене зразу повели, повезли до нашого дока, я знав, благо, де він живе.
Так. Угу.
Завезли, док зразу обезболив, подивився рани, каже, все буде добре. І повезли нас зразу на Дружківку туди.
Угу. Все, я зрозуміла. Тобто ти стабілізаційний пункт минув.
Да.
А, яке ставлення до військових у лікарні?
Молодці лікарі там, от, ті, що працюють напередку, через них проходить скільки людей за добу, що в той день було около трьохсот людей.
Всі надважкі?
Ну да.
Угу.
Мене, <laughs> я ж виліз з машини, мене посадили в каталку, це був вхід. Підвозять до цієї операційної, хірургії, на що воно це, де перша допомога, де мені уламок витягали.
Угу.
І там виходить така дівчинка, ну, ростом, може, метр вісімдесят. Бере мене отак на руки і на стіл я постав, кажу, я сам, вона нормально все <laughs> положила.
Серйозно?
Це ось вам хрест.
<laughs> Я був сам в шоці. Вона така, вона, ну, іменно фігуриста, все, ну, видно, що чим займається, <laughs> нічим, да, медсестра.
Ну, видно, да.
Все нормально, каже, ти лежи, віддихай, каже, ще мені укол, і витягли ж уламок.
Угу. А в тебе середня важкість, да, поранення?
Да.
А далі, після лікарні, ти вже, ну, десь, десь ти вже тут, десь в Україні. <laughs> Скільки продовжується лікування?
Ну, вже півтора місяця.
Скільки ще буде?
Не знаю поки.
А, тобто ти чекаєш виписки і повертатися?
Ну да, спочатку В Л К.
Угу.
Всі бумажки ж зібрати треба і довести, що це було на бойовому завданні.
Цікаво, як ти будеш це доводити?
Мені вже дали додаток п'ять, прислали з частини, все добре.
Угу. А, все добре. З виплатами як цей весь час?
Ну, зараз платять.
Все нормально, затримок немає.
Ну да. Ну, та тьфу-тьфу.
А, який у вас розклад, да, у мінометників? От доба з чого починається, чим закінчується?
Та як, як такого нема, коли в зоні відведення заняття, заняття і заняття.
Фізична підготовка?
Е, В нас немає такої фізичної підготовки, то є іде до бою відбій, наведення, і все відточується.
Угу.
Бо є і новенькі хлопці приходять, яким потрібно все це показувати з нуля повністю.
А, ти інструктаж проходив з якимось іноземними а, інструкторами?
Так, з британцями.
А, наскільки ти, наскільки тобі сподобалось?
В Старичах. Е, Я тобі скажу, вони непогано інструктують, але те, що вони розказують, тут воно не працює.
Не працює.
Да. І навіть те, що в книжках написано, теж не працює.
Тобто такої кровавої війни вже давно Європа не бачила.
Ага.
А, чудовисько, скажи мені, да, якась ситуація була така, що, знаєш, як в тому анекдоті, да, і хочеться посміятися, аби не заплакати.
<laughs> Ну да. Я вам скажу, от там, коли ти на позиціях, в туалет сходити — це подвиг. Да? От. Ну, а помитися інколи ж буває, і тижнями не миєшся, це не секрет ні для кого.
Угу.
Ну, підвісив собі бутилочку, думаю, покупаюся, роздівся, миюся, вроді тихо. І тут кричать в рацію: "До бою". Ну що, труси, бронік, каска і вперед. <laughs> Так я побіг до бою. Хлопці кричать: "Нема з собою телефону".
Скажи мені, будь ласка, от, на рахунок телефону, як встигають військові записувати ще якісь маленькі відео в Тіктоці під час того, коли там, ну, я не знаю, і бій йде, і в окопах вони сидять, як вони не... не...
Інколи примотуємо скотчем його до лопати, чіпляємо.
Ага, он як.
<laughs> Інколи так.
<laughs> Селфі-палка, да?
Коли як, все по-різному.
Якби ти зміг характеризувати російського солдата, що б ти сказав про нього? Ну, таку, знаєш, картина, що це за людина?
Людина агресор. І сказати, що вони воювати не вміють. Вони вміють воювати і добре воюють. Да, там є м'ясо, іменно ті, що не вміють воювати. Але професіоналів там дуже достатньо. І зразу відчувається, коли заходить м'ясо і коли заходить профі.
От з двадцятого року як змінилася їх тактика ведення бою?
Як ти пояснити? От у нас кожен розрахунок працює автономно, а орки воюють ще по старинки, тобто вони батареями.
Угу.
Якщо їм знищити СОБ, це старший офіцер батареї, ну СОБ таке, те, що керує, то в них батарея залишилась без роботи.
Угу.
А в нас кожен працює окремо.
Угу. Універсальний солдат.
Ну, майже, тобто командир розрахунку робить роботу, яку має робити офіцер.
Угу. Скажи, будь ласка, спілкування між солдатами, офіцерами на більш демократичній основі, чи все ж таки присутні такі на відголоски радянської армії?
Ні, я скажу більш демократично.
Більш демократичні.
Да.
Ви можете з'ясувати всі запитання, які виникають.
Майже.
Як ти допомагаєш новобранцям, які приходять, да, перебороти цей страх першого бою, вигорання всередині від боїв?
<laughs> Я не знаю, по-різному. Буває, матюком інколи крикнути треба. Була в мене ситуація, коли довелося давати йому ляпасів і ступор виводити хлопчика.
Угу.
Тому що йшов бій, це ж теж було третього березня, ми тоді попали і добре попали, що я його волочу, а він важкий, здоровий хлопець. Я його питаюсь волочити, а він ото а кричить. Ну, то пару пощочин довелося дати, поки він в себе прийшов. Нічого, потім ще я відстрелювався, так і відійшли.
Тобто страх, він таки є?
Є, не у всіх, але є. При роботі його немає.
Угу.
Ступор ловиться в той момент, коли щось бахнуло десь дуже. Тоді ти можеш ловити цей ступор. Ну, пу-пу. Якось не було такого.
Ага.
Страшно все там, я не скажу, що я не боюсь. Страшно, реально страшно.
Твій страх від двадцятого року до сьогоднішнього дня трансформувався?
двадцятий рік це був такий табір собі відпочинок,
Угу.
скажімо так, але за цей час мені пощастило, я багато чого успів навчитися.
А гарячі точки, про які ти зараз можеш сказати, де ти був?
Розовка, Волноваха. Саме перше це гранітне, це за Волновахою.
Угу.
З правої сторони од нас Маріуполь був сорок кілометрів. Потім ми відходили Волноваха, Анадоль, Розівка, це там, де ми чітко попали, ми в Анадолі попали, але там обійшлося більш-менш.
Угу.
Вугледар.
Ну і Бахмут.
Ну, Бахмут це да. Я з серпня місяця того року на Бахмуті.
Щодо Бахмуту, там бій був такого близького контакту, да? От ти е, бачив е, російських військових?
Бачив.
Що ти про них можеш сказати?
Та, ну, як я ж вам сказав, нічого навіть говорити не хочу. Вони прийшли до мене, не я до них.
Угу. Чим відрізняється такий бій від е, твого, коли ти на полі бою з мінометів гасиш їх?
Ну, як ти пояснити, дивись, коли я гасю з міномета, я не бачу противника.
Угу.
Я бачу його тільки через стріми, там, по дронах, і працюємо так.
Угу.
А такий бік, повний контакт, це... Я тоді скажу, от на Розівці це в мене був конкретний контакт такий, що, от, можна сказати, єдиний, так колись де-не-коли там перестрілялись. А от іменно Розівка, це, да, у мене момент, якщо померти, то гарно. Я ставав в стойку, повністю цілився, <laughs> стріляв. Біля мене розірвалась тривога, це з подствольника.
Угу.
Мене не зачепив ні один, вони розірвались сантиметрів п'ятдесят-сімдесят від мене. Перше, що подивився, а штани цілі даже. Ага, хорошо. <laughs> Такі мислі були.
А, що війна в тобі змінила?
Не знаю, я став, не знаю, якийсь більш байдужий до чогось, до якихось моментів.
А що може розчулити?
Дружина.
<laughs> Дружина. Завжди знаходиш час з нею спілкуватися? Я маю на увазі не зараз, а коли ти на полі бою.
Ні, не завжди.
Не завжди.
Не завжди.
А, хто для тебе є прикладом для наслідування?
В сенсі там?
Да.
Та не знаю. Кармелюк більше всього, що. <laughs>
Кармелюк. Твій герой, з, можливо, з мультику, який тобі подобається.
Том і Джері.
Хто з них?
Джері.
<laughs> Джері тому що хитрий і підставляє Тома.
<laughs> Да. Не обов'язково.
<laughs>
<laughs> Том теж.
А який ти бачиш подальший розвиток війни? Що може бути?
Ну, ми перемогли однозначно, як не крути.
Так.
Ну, питання часу тільки.
Застосування ядерної зброї.
Ну, це тоді всім гаплик. Вони навіть при застосуванні ядерної зброї вони не виграють. Вони вже проіграли цю війну.
А скажи, як ти відносишся до тих чоловіків, які поїхали геть з України? Я чому кажу геть, тому що деякі, хто виїхав, вони допомагають, а є ж такі, які поїхали і...
Я їх не можу засуджувати, скажімо так, сидіти в окопі, в окопі з тією людиною, яка втекла туди.
Угу.
Якби ти думаєш, що в тебе спина прикрита, вона не буде в тебе закрита.
От є хлопці, я скажу матюком, розпіздяї, да, але в бою все, він там.
Угу.
І він воює. І він нікуди не втече, і ти знаєш, що він не втече.
Ти ж знаєш, що трішки тил зараз а, втомився, розслабився. От що б ти сказав тим, хто в тилу, хто каже, що війна вже далеко?
Сидіть на диванах, вам там видніше.
А щодо допомоги волонтерської, наскільки ти її оцінюєш?
Молодці, я... це не можна оцінити. Це великий труд і велика робота, яку люди проробляють, що хто не розуміє, що таке тил і робота тила, то ну що я можу сказати? Не розумійте далі. Без тила не буде фронту.
А, скажи, от ем, ну, наразі, да, герої, як ти кажеш, розпіздяї на лінії оборони. Коли вони закінчаться, хто піде?
А там буде видно. Я не можу сказати наперед, хто його знає, хтось та піде.
Тоді задам тобі три швидких запитання. Улюблений напій твій.
Напій?
Так.
Віскі.
А, медовий чи яблучний?
Джек Деніелс. Ні, простий, оригінал.
Простий, да, оригінал. А, улюблена страва?
Олів'є.
А сам готуєш?
Да.
Супер. Так, цікаво. Я вже так, знаєш, потрохи збираю, до кого я приїду в гості потім і хто що приготує. Добре.
Я салати готую.
Да?
Да.
А, тоді, напевне, колись приготуєш і запросиш.
Не питання.
Добре. Місце відпочинку.
Ну, зараз или, або чи взагалі, мені дуже подобалось Генічеськ.
Взагалі. Угу. Угу.
Там любив відпочивати. В свій час жив в Керчі у дві тисячі четвертому році.
Угу.
Ну, там непогано Чорне море.
<laughs> Непогано, да?
Да.
<laughs> Головне, щоб воно було наше.
Да.
І що для тебе буде означати кінцева перемога? Ну, не там кордони дев'яносто першого року, а от взагалі.
Повна капітуляція Росії.
А це можливо?
Конечно.
А як ти собі це уявляєш?
Я хай підписують. Вони ж теж закінчуються, вони ж теж не безсмертні.
Ну, їх там дуже багато.
Нічого страшного.
Добре, вони підписують капітуляцію, і ще що вони повинні зробити?
Репарації, репарації, репарації.
Е, якщо ти так глибоко дивишся, тоді запитання в мене таке. На окупованих тимчасово територіях українських, да, вже створюють росіяни Гітлер-Юнгер армію, ну така з підлітків.
Ага.
Як ти вважаєш, що потім з цим це робити? Адже ну, війна вже йде, слава Богу, скільки років, і там мозки пропили.
Е, ви ж читали, да, от про Другу світову війну, от під кінець війни кого Гітлер брав.
Угу.
Він пацанят теж брав, як вони себе вели, і так далі і тому подібне. Те саме буде і там.
Брати сімнадцятирічну дитину і розказувати, їй навіть ще не вісімнадцять, а цей рік багато що значить.
Угу.
Їй навіть не вісімнадцять, ну, вони, повірте, будуть боятися. Хіба що вони будуть під якоюсь заразою.
Добре, а як з населенням, яке там зараз знаходиться, і вони також зомбовані? Тобто, ну це ж все одно українці. Ну, зрозуміло, що дещо змінені.
Аня, дивись, я зрозумів, ти дивися, я тобі скажу. Хочеш в Росію? Forever.
Угу.
Навсегда. <laughs> Я матюком не хочу казати.
Угу. Угу.
І шуруй в Росію, пожалуйста, збирай речі і шуруй в Росію. Ти ж розумієш, якщо я прийду до тебе в хату і скажу, оця кімната моя, що ти мені зробиш? Я тут буду жити.
Ну, я не буду казати, що я б зробила.
<laughs> Вони прийшли до мене додому, беруть кусок землі, це моє. Та ні, дядя, йди додому.
Угу. Хм. Ну, позиція мені подобається твоя з приводу того, що хочеш, давай назавжди в Росію.
Ну.
А скажи, як ти вважаєш, чому Україна так програє інформаційну війну? Чому немає у нас такої пропаганди?
Дивися, у нас своя пропаганда і патріотизм він тут у кожного.
Угу.
В тих, хто він є. В кого нема, ну я ж кажу, туди, всі forever. Росія. Мені сподобався один зек, ну як сподобався в плані свого розумового розвитку. Він отсидівши, видно, у людини було багато часу читати, він розказав, хто такий Бандера Андрій, коли народився і хто він був.
Так.
Він, ця людина зброю в руки не брала, він був організатор, дуже хороший, то есть ідея, націоналізм, ну, націоналізм, націоналізм нормальний, не то, що там, а, штандартенфюрер Гітлер і так далі і тому подібне.
Угу, угу.
Він це все розказує, каже, я пішов, бо, каже, у мене не було вибору, мене або там би вбили, а тут у мене був шанс, каже, я планував здатися в плен. І він здався.
Просто подумаємо з приводу того, закінчується війна перемогою нашою, виборюємо перемогу. І далі в житті теж все одно колись на цій земній кулі зустрінеш представника російського, я не знаю, чого це там назвати, коротше, Росії, хай буде так. На тому війна закінчилась, чи далі буде щось відбуватись?
З людини війну не виведеш. Це діагноз, і це не я сказав. Це навіть не мої слова.
Ти звертався до психолога хоч раз?
Да, було таке.
Чому?
Я не звертався, я попав був в шпиталь перед цим. Так вийшло, ми трошки воювали. Я мінометну плиту дьорнув, і в мене грижа вилізла. <laughs> Навіть не поранення, але вилізло, довелося зашивати.
Угу.
І там психолог сам приходив, він працював з нами.
А, про що головне питав?
Ні, там хитрий психолог, він не питав, він більше розказував. <laughs> Там дуже хитрий психолог.
Допоміг?
Ну, не переубідив.
Скажи, будь ласка, як ти вважаєш, те, що корупцію досі під час війни не прирівняли до держзради? Чому?
Тому що там сидять зрадники.
Добре, а що тоді з корупціонерами треба робити?
Тільки стріляють.
А, ну, я зрозумію, що...
Як би це не було негуманно, але тільки так. Тоді щось зрозуміють.
Ну, дивися, ти про Китай говорив.
Да.
<clears throat> Навіть це не зупиняє, навіть там.
Але там її набагато менше.
Ну, згодна. Ну, згодна. еф шістнадцять допоможуть?
Думаю, да.
Скільки війна ще триматиме, плюс-мінус, як ти вважаєш?
М, Не знаю, я не можу це прогнозувати навіть.
А по відчуттю військового?
Ну, якщо вийде те, що там ми робимо, ну, більше року трошки.
Угу. А, мирні перемовини?
Мирні перемовини. З їхньою капітуляцією. І кордони дев'яностого року. дев'яносто першого.
Угу. Добре. Тоді дякую. Дякую за інтерв'ю.